Побачите, це є вже виготовлений вулик. Я вчора забрав пінопласт свій, бо у нас не було. Я цілий тиждень чекав, поки привезуть пінопласт сірий. Жовтого в нас нема, тому сірий. Сірий цей пінопласт, і зразу за день зробив ось такий собі вулик. Зараз до нього також зайдемо, все по порядку розкладемо. Так що, прийшовши я в будівельний магазин і спитав, хотів сіродур, кажу, Саммерс жовтого кольору. Ну, мені відповіли, що, звичайно, його немає, нам не завозять жовтого кольору, але ось цей сірий, оцей пінопласт, також є Саммерс. І сказали, що в нього плотність, він твердіший, ніж жовтий. Не знаю, наскільки це вірити, я жовтого в руках взагалі не тримав, тому і не можу сказати. Сірий, ось цей сам сіродур мене повністю влаштовує. Я вже про попередньо говорив в відео, що в мене вулики в ньому набагато краще збереглися. І всі діла. Тепер перейдемо до конструктивності самого вулика. Можна побачити ось тут зразу такі нюанси, зразу скажу.